Вітаю на каналі ARTEM AGRO. Хочу вам сьогодні показати, як люди пашуть, орють чи просто довблють землю на 1 метр. Глибиною на 1 метр, так вам не почулось. Ось такі сьогодні умови у нас. Це наше поле, на якому будемо працювати. Ось ви бачите сусідні поля, які вже оброблені. Подивіться, які гори. Тільки погляньте, які схили люди обробляють в Italy. Я зараз знаходжусь внизу цього схилу. От дивіться. І такі поля обробляють вони. В господарстві працюють ось такими двома машинами. Tractor у нас Fendt і плуг moroaratri MVP. Tractor гусеничний, модель 938. Якщо я правильно знаю, то це 380 коней. Маю такий баласт. Кастомне кріплення для баласту. Регулюється гідравлікою. Яка ширина колії та гусениці, я, на жаль, не знаю. Якщо хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Оглянемо плуг. Ось дивіться, які корпуса великі, яка польова доска. Дошка працює на глибину максимум 1,10 см. Один у нас циліндр з цієї сторони, він видвигає корпус, тобто on-land або по борозді. Від центру плуга може видвинути плюс 1,50 м або задвинути мінус метр. Тобто від центру плуга він може видвинути на 1,5 метри або задвинути його всередину на метр, затягнути. Ось таке в нас колесо контроля глибини з гідроамортизатором. Дивіться, які відвали.
Має отакого предплужника. Їх було два, але зняли один. В даному господарстві вони будуть використовувати такий предплужник. Предплужник розміром з корпус, дивіться, ось моя рука. Він працює на глибину до 35 см. Тобто він знімає землю на 35 см і потім цей корпус, в залежності від глибини, може працювати на метр, метр 10. А цей циліндр просто вирівнює нашу польову дошку. Тобто як лінія тяги. Ось такий громадний циліндр перевороту. Має два виходи, два гідровиходи. Один використовується для обороту плуга, а інший для налаштування кута плуга. Тобто відносно башні налаштовує раму і кут. Не так, як це було раніше за допомогою болтів. Тут все робиться гідравлікою. Кут нахилу плуга ми встановили гідравлікою і далі перевертаємо плуга, і наш кут нахилу залишається в заданій позиції. Плуг має відрізний ніж майже від рами корпусу до низу. Він полегшує нашу роботу, відрізає частину землі і потім уже відвал наш перевертає. Ширина, на яку може працювати, від 40 до 80 см, ширина захвату. Подивіться, які міцні болти. Це болт захисту. Тобто зрізний болт має діаметр 30 мм. Ми його сьогодні зрізали, вже поміняли на інший. Ось така тяжка земля. Тільки подивіться, що італійці роблять. Було зроблено декілька проходів плугом. Зараз тракторист підбиває собі рівну борозну. Глибина перша, яка зараз він після перших проходів, глибина десь у нас 85 см. Ось така суха тут земля. Подивіться, такі глиби.
Схоже на камні. Ось таку він борозну залишає. Ось подивіться на цю землю. Вона схожа наче глей. Такими от пластами. В кого там погана земля, подивіться це відео. Підналаштували плуга, зараз працює на 95 см. Ось так виглядає метр глибини оранки. Тільки но погляньте на цей болт. Болт діаметром 30 зрізало. Це болт захисту корпусу. Його тупо зрізало. Щоб ви зрозуміли, які навантаження під час роботи в таких плугів і взагалі в таких умовах. Попередник на цьому полі була конюшина. Її продискували. Ось бачимо залишки, залишків майже немає. Навіть на такій глибині, як ви бачите, я не бачу вологи. Тобто вони вже працюють на метр і все рівно вологи, ну, немає її тут. Ось така земля. Ось наша борозда. Це поле, яке було до цього. Це після пахоти. І зараз дивимось глибину. Дивіться, воно ж там. Дивіться, метр. Метр є. Метр вже маємо. Ось на таку глибину працюють італійці. Десь там за горизонтом починається загінка. Бачите, навіть у трактора майже не видно. Трактор з плугом працює on-land, бо при такій глибині, якщо хто знає, що таке оранка, при такій глибині неможливо пахати в борозні колесом.
Тим більше, що трактор гусеничний, гусеничний трактор не пахає в борозні. Трактор здавав назад та впав в борозду. Розується чи ні? Ось такі бувають моменти під час роботи. Буде здавати до самого кінця борозни, бо не зможе виїхати. Борозна глибиною 1 метр, і він туди впав. Просто так звідти не виїдеш. Але вже він здав назад та виїхав.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up?
Знову не розрахував та впав в борозну. Дивіться, що робить цей Fendt. Виїхав. Водій справжній професіонал. Знає, що робить. Дивіться, заїхав посеред борозни, кинув плуга і паше. Навіщо він це робить? Бо він собі підрівнює загонку. Поле трошки йде на клин, і він бачить, де він повинен кинути. Не кожен зможе таке зробити. Це власник і також тракторист в одному лиці.
Він собі підрівняв загонку краще, ніж GPS. Як таке люди можуть робити, нікому не відомо. Є такі трактористи, що відбивають загінку рівно, наче струна натягнута. Клієнт зняв два передплужники, бо в даних умовах вони йому не потрібні. Плуг вільно може робити глибину, він працює саме на метр. Передплужник для чого був тут встановлений? Для того, щоб знімати частину шару, який зверху, такий же самий сенс, як звичайний передплужник. А також в даному випадку він знімає максимум 35 см глибини, а далі основний корпус робить всю іншу глибину. То господарство вільно може робити з даним трактором та в їх умовах метр глибини, не використовуючи передплужник. І залишків на полі в них взагалі немає, щоб щось загортати. Переїхали на інше поле. Глибина та сама, трактор той самий. Але подивіться, яка різниця в землі. Тут вже повно глини. Дивіться розмір оцих брил. Різниця десь 3 кілометри від того поля, де працювали попередньо. Плуг має систему захисту, зрізний болт, як я вже показував, а також ось така ось тяга, яка з'єднує два корпуси. Подивіться, наскільки корпуси великі. І коли один корпус зрізає, по логіки він повинен вдарити оцією частиною іншого корпуса, його пошкодити. Але завдяки тому, що компанія moroaratri зробила свою запатентовану систему, інший корпус відкидається. Тобто, якщо цей зрізало, відповідно, цей корпус за допомогою цієї тяги відкидається вперед. А потім, коли повертається назад корпус, на якому зрізано болт, і вставляється болт, цей корпус також з ним синхронно вертається в задане положення. Даний плуг ви могли бачити на виставці в Ганновері або в Болоні на Еймі. В Болоні він, здається, був чорного кольору. Якщо хто бачив, будь ласка, напишіть коментарі.
Просто гігантських розмірів. Дивіться, майже висоту трактора. Помітив фішку на даному тракторі. Ось дивіться, така от ніжка спереду. Вона має сервопривід. Тобто, коли тракторист рушає, закривається ця підніжка, її більше немає, закривається сервоприводом. Раніше на тракторах, таких як Challenger чи CAT, була така підніжка, але вона закривалась гідравлікою, якщо я правильно думаю, якщо я не помиляюсь. Такого типу плуги є специфічними, можна сказати. Ними не роблять багато гектарів за день. Якщо 5-10 зроблять, то це буде дуже добре. Бо глибина оранки дуже велика, а навантаження на трактор неймовірне.